Побачила нещодавно в однієї блогерки, невіруючої, яка досліджує різні впливи. І також вона побачила про те, наскільки Росія сильно впливає через віруючих людей. Вона пододавалася в різні групи релігійні. І мені дуже сподобалося її висловлення. І це група, в якій всі амінькають. Ну і це правда, група, в якій всі амінькають. Людина виставила скрін, там хтось щось написав, там, я вже не пам'ятаю, просто якщо ти маєш серце, віриш в Бога, то ти...
Напиши амінь.
Отець Микола, от нас постійно не вистачає грошей. А чому ми не можемо сказати, що якщо ти віриш в Бога, перейшли нам 100 гривень? Бо якщо ти нам 100 гривень не пошлеш, то ти в Бога не віриш.
Ні, ні, то ти не віриш в Бога.
А що 100 гривень? 1000.
Як мінімум. Кожному.
Ну, наприклад, так?
Так, але ми б тоді стали маніпуляторами.
Так. Але таких маніпуляторів, які користуються релігійними почуттями, насправді дуже багато. І це дуже прикро, що люди ведуться на такі маніпуляції. Це не обов'язково гроші. Хочу вам сказати одне з правил, яке важливо пам'ятати, що якщо ви щось отримуєте безплатно, значить товаром є ви. Наприклад, якщо вас не просять грошей, але, можливо, вас використовують для пропаганди, для якоїсь маніпуляції, і ви ведетеся. Тому, будь ласка, не амінькайте всюди без причини. Ну, серйозно.
Я ще поясню про це амінь. <clears throat> Ну, крім того, що в нас є молитовні включення, ще раз, ніхто проти молитви не виступає.
І проти амінь теж.
Я її веду, Юля теж веде, Аліна веде, диякон у нас є, практикант є, семінарист веде. Тобто ми ведемо молитви зранку, в обід, ввечері, кожен день, багато років поспіль. Тобто ніхто проти молитви не виступає. Будь ласка, це зафіксуйте. Але коли з'являються якісь незрозумілі групи і пишуть, що якщо ти хочеш, щоб Україна перемогла, напиши амінь. Ну і там якась картинка згенерована штучним інтелектом, або що там, якесь інше таке богомазне зображення.
Картинка мигає, мигає,
Мигає цими салатовими зеленими зірочками.
з веселки квіточки вилітають і ангелочки співають.
І річ у тому, що коли люди, зустрічаючи ось такі написи, не знаючи, що це за група, пишуть, наприклад, те саме «Амінь», потім та сама група, яка була псевдопатріотично-релігійною, і раптом люди, які заходять до себе, там, не знаю, на Фейсбук, ще якісь інші соцмережі, дивляться, чекай, а чому я підписаний на Україна-Росія, давайте договарюватися о мірі? Або якісь інші ФСБшні проекти. Чому я підписаний на абсолютно якийсь не проросійський, а російський проект? Чому? Тому що Натискаючи там той якийсь коментар, підписуючись на таку-то сторінку, не кожна людина може прослідкувати за сотнею сторінок, де вона писала якісь не дуже обдумані коментарі. І пізніше люди дивуються: ой, чекаю, чому ж я лайкнув якусь таку нерозумну історію. Тому, друзі, вас використовують, ми вас закликаємо до того, щоб ви були розумними і до того, щоб ви були віруючими.
Бо думати не боляче і вірити не страшно.
А вірити не страшно. Тому розумні передачі в нас дивіться, і віруючі передачі в нас також дивіться і моліться. Але не просто пишіть там, за кого треба помолитися, самі моліться. А ми йдемо далі.